Сьогодні співробітниками УБ в місті Києві спільно з співробітниками слідчого відділу прокуратури міста Києва було проведено ряд обшуків у керівного складу УДАІ ГУМВС України в місті Києві, які на протязі останнього року займаються отриманням незаконної грошової винагороди, отримуючи щонеділі близько 200 тисяч гривень з МРЕО, які розташовані на території міста Києва. Під час проведення обшуків за місцем проживання керівного складу УДАІ ГУМВС України в місті Києві вилучена велика кількість грошових коштів, це більше 3 мільйонів гривень. Також виявлено велика кількість <clears throat> цінностей, коштовностей, а також часів і нарізної зброї, яка, на даний час встановлюється, чи зареєстрована вона, чи ні, чи не зареєстрована вказана зброя. На даний час слідчими слідчого відділу прокуратури міста Києва проводяться слідчі дії, спрямовані на закріплення вини майбутніх підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень, які пов'язані з корупційними діяннями.